Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Farming Simulator двадцять два. І це у нас продовження нашого нумограю про село Кошмак. Ну що ж, друзі, у цій серії у нас е, немало планів. Сьогодні ми знову ж виконуватимемо контракти та допомагатимемо людям. До речі, я розвантажив деякі добрива. Доволі багато у мене їх лишилося після попередніх е, наших контрактів. Добре. Ось дивіться, скільки у нас є всяких контрактів, <laughs> які нам треба виконувати. І найбільший контракт у нас на тридцять дев'ять тисяч євро. До речі, ще є на збір, але там нічого цікавого немає. Можливо, щось та й виберемо колись невеличкий такий контрактик. Ось, до речі, я взяв в оренду ось такий кейс. Тобто я його не взяв в оренду, а мені самому його запропонували. Так, Владислав, я тобі даю там кейс, а ти ось бери цей великий кейс, ось такий великий тракторик і будеш культивувати дванадцяте поле. До речі, дванадцяте поле, кому цікаво, знаходиться біля нас, ще й перед нашими городиками. І як не дивно, тому ми поїдемо саме туди на такому величезному красеневі і почнемо культивувати поле, заробляти грошеняточка, бо, як ви знаєте, ми збираємо і на нові промислові об'єкти, бо тому що, на жаль, тут придбати не можна, бо тут їх немає. Тому нам доведеться розвивати вівчарство, ну і також виробництво тканин і також одягу. Тому нам для цього потрібні грошенка. Ще плюс не забуваємо про свої городики. Нам також потрібно придбати Х Т З. Дивіться, ось так виглядає зсередини наш трактор. Я вже, знаєте, замріявся, щоб придбати такий трактор, хоча цей трактор, напевно, що для більших полів, а у нас всього-навсього городик. І, певно, того Зетора, Урсуса чи того самого Х Т З нам вистачить для наших городиків. А це вже, знаєте, набагато більші поля, ось для таких тра- тракторів у нас. Ну добре ж, їдемо до наших полів. До речі, в попередньому видиві ми ось сюди вскочили в цю баюру, якщо ви пам'ятаєте, ось це місце. <laughs> Ось цікаві місця справді на цій мапі. Справді, коли їздиш вперше тут, то дізнаєшся щось нове, досліджуєш мапу, розвиваєшся, а не бігаєш з одного місця на інше. Так, ну що, розставляємо. Ми біля цього місця, там, до речі, у нас і водонапірна вежа, і будівельне сміття, яке також ви бачили в попередньому відео, хто не бачив, обов'язково перегляньте із першої серії цей нумограй. Він доволі цікавий, <laughs> надіюся. Так, ну що, розкладаємо наш культиватор і будемо зараз починати працювати. Бо роботи у нас, як бачите, дуже багато, поле у нас дуже велике, і, відповідно, ми отримаємо дуже багато грошеняточок. А грошенятка нам необхідні, бо без грошеняток тут ніяк не проживеш, ніяк свою ферму на Черкащині не розвинеш. Дивіться, ось так виглядає у нас текстури ґрунту. Ні, ніби виглядає реалістично. А як вам, друзі, пишіть в коментарях, як вам ось такий величезний кейс, отакий величезний трактор. Дивіться, я навіть Зробив ресерв, в мене лишилась тільки косарка, є той, той підбирач. Ось так виглядає. Він підбере у мене цю траву, зникне вона ні? Чи ні? А, бачите, зникла. Чудово. Навіть не знаю, чи викошувати, чи ні, але ці всі поля мені доведеться всі городики об'єднувати. Як би я цього не хотів, але роботи тут також дуже багато, а ще плюс каміння потрібно відбирати, це ще плюс треба придбати е, новий причіп, а це ще більше мороки. Отже ж, треба придбати якось, і грошенятка відносно її <laughs> назбирати. Е, ну, ось так. Ну, а ми поки що от працюємо. Навіть не уявляю, скільки часу у мене піде на те, щоб виконати цей контракт. Але ж контракт доволі вигідний, друзі. Виконуєш контракт і потім бабаці придбаєш новенький Х Т З, який нам допомагатиме у майбутньому. Е, ну що, друзі, давайте далі з вирізочками, як ви обожнюєте, під музику. Ну що ж, поїхали. Ну от і лишається зовсім трішки, всього дев'яносто вісім відсотків ми от зробили, навіть майже дев'яносто дев'ять відсотків. Ще, можливо, ми тут трішечки пройдемо і виконуємо наш контракт. <laughs> І отримаємо наші заслужені грошеняточка. Ну що, цікаво, коли ж мені... Ні, все, виконали чудово. Ось контракт ми виконали. Ми його виконували десь до години часу. <laughs> Багато, справді. Я ще хотів братися за великі поля. Це ще не таке велике. Так, тридцять три тисячі наші. Ну, ми ще плюс за оренду платили. Тому ось такий і результат. Будуть якісь нові контракти чи не будуть? Ні, лише на збір картоплі там ледь до мільйона дають, але там робити його дуже довго. <laughs> Я, напевно, по кілька днів виконував би той контракт. Добре. Тепер запускаємо наш зетор і зараз причіпимо наш культиватор і підемо, не підемо, а поїдемо допомагати місцевим мешканцям із їхніми городиками, за що ми також заробимо грошенятка. Так, давайте причіплюємо наш культиватор. Я колись за записом виконував багато таких і на культивацію, і на обрискування полів добривами. І ви сказали, а давай там показуй, як ти виконуєш контракти, але щоб вони були однакові. Те саме виконуємо. Ну от я і дослухався вашої Поради, що треба показувати звичайне виконування контрактів, розвідувати обов'язково ось цю мапу. Так, ми опустили культиватор і зараз будемо... Дивіться, баба Маня тут замовила, щоб їй тут поорали. Дивіться, поорали, порозкидували щось. Здається, вапна також, також порозкидували. Бачу, тримають тут люди городи такі немалі. Дивіться, і соняхи вирощують, і... Та чого тут тільки немає на цих городиках? А ми ж то допомагаємо, друзі, допомагаємо місцевим мешканцям із їхніми городиками. І грошенятка відносно і заробляємо. Ну, стосовно самої е, ідеї, що ми саме досліджуємо мапу. Ми дивимося на, на ті місця, які ми ще і не бачили. І, відповідно, ми це робимо з користю. Ми і досліджуємо мапу, дивимося навіть на якісь баги, якщо вони присутні на цій мапі, і, звісно ж, розвиваємо власну ферму. А не робимо одноманітну роботу, ну і потім так, заробили плюс грошеняточка півтисячі. А не одноманітну роботу, там рік там граємо, женимося взагалі невідомо за чим, а ми тут все повільно, поступово, поступово от розвиваємося, думаємо, як правильно нам розвинути свою власну ферму. Я не знаю, наскільки цих серій буде про цю ферму, я сумніваюся, що дуже багато, але якщо ви підтримуєте власною вподобайкою та позитивним коментарем, то серій може бути більше та ще більше. Ну а тим часом ми от культивуємо сорго, здається. Бачу, де садять це сорго, треба нам посадити. Хоча я не хочу садити сорго, бо ми з нього соломи ніякої не отримуємо. Хоча б пшеничечку. Так, давайте ще культивуємо. Ось так виглядає у нас ем, із кабіни. Такий у нас звичайний зетор. Ну, ж говорив, чому я беру зетори, бо вони мені подобаються. Доволі непоганий тракторик, ці зетори, урсуси. Я не любитель цих совкових е, білорусів. Не розумію людей, які їх вихвалять, і не розумію людей, які використовують саме росіянську в цій забавці. Кажуть, що це нормально, це нормально. Вони ж нам браття. Ну, вони так думають, то хай думають. Якщо людина досі не зрозуміла, то й вона в майбутньому не зрозуміє цього. Друзі, я вибачаюся, якщо я говорю на політичні теми, бо зараз кажуть, ти там говориш про політику, а чому ти говориш про політику? Ти маєш не говорити про політику. Ну, це не політика, це просто бачення свідомого українця на те, що відбувається. Добре, контракт ми один виконали і отримаємо плюс дев'ятсот дев'ятсот сорок євро, круто. З цього ми, напевно, контракту з цього поля отримаємо ще більше. Цікава особливість та, що тут зламане поле, і, на жаль, ми не зможемо все розкультувати. Бачите, пише, що ми не маємо доступу до цього поля, до цієї ділянки. А виявляється, воно тут нормально і не працює. Ось ще один баг, який ми знайшли на цій мапі, і ми виконали також контракт. Я хвилювався, що ми його не виконаємо, але нам пощастило, друзі, і ми виконали даний контракт. І можемо забрати наші заслужені грошеняточка. А це тисяча сто з чимось євро. Плюс в кишеню. Хм, цікаво, чи ми зможемо отримати сто п'ятдесят тисяч у цій серії. Так, ми знову приїхали до одного поля. Воно вже у нас більше, воно у нас е, е, видовжене. Тому давайте його культивувати. Знову ж, як на попередньому полі у нас було, навіть не попередньому, а на другому полі, яке ми, на якому ми виконували контракт, на якому ми культивували, також поорали. Треба нам і поорати, і порозкидати е, ось ці от е, вапно, здається. Ще це ще треба знов придбати ще одну штуковину для розкидання добрива. Це ще витрати. Навіть не знаю, де я ці гроші братиму на це все. Ну, але, можливо, з часом ми та й заробимо на це все. Але потрібно це все час, на це все потрібні ресурси і потрібна ваша підтримка. Без ваша підтримка, друзі, робить просто неможливі речі. Вона мотивує. Вона мотивує робити нові і нові видива. Загалом про симулятор, бо ми тут і ферму, дивіться, і дивіться, і трамваї нещодавно рубрика вийшла, і дивіться, і потяги у нас були, і в Є Т С ми там що тільки не робили в тому Є Т С. Все завдяки вашій підтримці, друзі. Так, ми вже перейшли ще на одне поле, ми там забрали гроші з контракта, і ось у нас наступне, знову ж сорго <laughs> зібрали, і тут у нас порозкидали навіть вапно. Давайте зараз його тут приберемо. Я надіюсь, що у наступній серії ми придбаємо Х Т З і займемося нарешті власними городами. Я ще не знаю, чи як правильно засаджувати наші городи. Навіть не знаю, де взяти озиму пшеницю, можливо, ми і так просто і засадимо. Був у мене у планах засадити пшеницею все наше <laughs> господарство. Все ж користь із пшениці нам буде? Буде користь, бо тому що солому ми отримуємо, пшеничку можна і потім на борошно. Так, все, ще один контракт ми виконали, чудово. І тепер можемо забрати наші заслужені грошенятка, скільки? сімсот десять. І це у нас сто п'ятдесят тисяч. З копійками виходить. Ось так. Так, я ще під'їхав ще до одного городику. Дивіться, він такий дуже маленький, це, напевно, найменший з городиків, які я тільки бачив <laughs> у фермі симулятор. Давайте зараз тут також покультивуємо, допоможемо місцевим мешканцям, бо каже баба Зіна, прийдь там, скультивуй, треба ж допомога, немає кому, нема. А то села то розпадаються, люди виїжджають, мало людей в селах, мало фермерів.
А тільки поприїжджали олігархи там, тримають величезні багатогектарні, а таких дрібних фермерів, як, як ми, нема взагалі, загалом нема. Тому ми надія, ми надія села Кошмак і села Миропілля. Нема більше фермерів, лише ми. Лише ми цим займаємося. Ну і ще деякі люди, але вони лише займаються власними городами. Ми допомагаємо людям. <laughs> Ми допомагаємо розвивати <laughs> це село. А ще плюс виробництво ще зробимо, будуть робочі місця для наших селян і не доведеться їм виїжджати до інших міст працювати. Так, і ще плюс двісті сорок два євро. Ми отримуємо, чудово. От бачите, друзі, так от швидесенько і ми виконуємо, хоча це поле було доволі, доволі малесеньким. Так, їдемо далі. Знову ж я їду тим місцем, куди я і не був. Дивіться, які тут гарні дороги, дивіться, які тут баюри. Так, заїжджаємо. Я ще до цій вулиці ніколи не був загалом, ніколи не їздив, дивіться. Знову ж бачимо старі будівлі, люди виїжджають, виїжджають з цього села. Або з кожного села на, е, на Черкащині. Знову ж, нема людей, нема роботи, нема робочих місць, от і люди покидають села. Особливо села покидає молодь. Ось ще одне місце, де ми ще не бували, я вам його не показував, і загалом я сюди навіть і не їздив. Я бачу, що там є якась вуличка, дивіться, ось такі типові будинки на нашій Черкащині. Давайте знову під'їдемо. Знову ж, люди тут тримають деякі городи, садять бараболю, кукурузу. Соняшник я не впевнений, але все одно, бачите, щось та й садять, щось та й є. Але якби б ще теплиці там тримали, щоб було багато в селі всякого, отже ж. А ми от за рогом нам потрібно заїхати і також там будемо культивувати. <laughs> Цікаво, за цим, за цією будівлею, до речі, ми маємо і культивувати. Цікаво, хто тут у нас живе. Так. Ну, бачимо, всі нас просять, всі пенсіонери, які тут, бабусі, дідусі, всі просять, щоб ми їм допомагали з культивуванням. <laughs> Тут доволі незвичний городик у нас, дивіться, з яким він нахилом. А тут ще дерева на городі живуть. Живуть. <laughs> Живуть, це то бовтнув. Ростуть дерева. Так, десять відсотків. От тепер тут буде проблем-, проблематично це все м, перекультивувати, бо тут доволі незручне місце. Тут не тільки ці маленькі деревці, а тут також і це велике дерево. Ні, було б, знаєте, тут горіх би ріс, то було б так і реальність. У нас також колись був горіх на городі, а потім його зрізали, щоб трактор не обминав, бо дуже незручно. Дуже незручно, коли посеред городу росте якесь дерево, дуже незручно. Можна біля хати посадити, але вже не на городі. Так, давайте щось тут перекультивуємо. Так.
Так, давайте. І ще зовсім трішечки нам лишається цього городику. Ну, ви ж бачите, атмосфера, атмосфера, на такому городику ми працюємо. І такі от контракти ми невеличкі виконуємо навіть для серії. Бо ч-, бо чим ми ще займатимемося у цій фермі? Колись можна було чим завгодно займатися дуже легко, а тут проблематично. Тут дуже проблематично. І грошенятка не знати, де нам брати на це все. Якби не контракти, то ми б і не вижили. Хоча, пам'ятаю, у сімнадцятій фермі були ще такі непогані продумані контракти, нам потрібно було виконувати. Нам давали техніку, і ми просто виконували за цей за час. Так, ще заберемо. Ми навіть могли отримати, е, ці чайові, а тут ми не можемо це отримувати. Можливо, так і не треба. Тоді були навіть незвичайні контракти на транспортування якихось речей, тут такого немає. Так, доїжджаємо ми до останнього поля. Це останній наш городик, який ми будемо культивувати у цьому виді, бо поки що я от оновлював, оновлював контракти. Е, лише було на обрискування, до речі, добрив, там дають ще сто двадцять тисяч євро. Тому чим би не виконати, воно ще є біля крамниці, четверте поле, обризкати її. Такі грошенятка ми отримуємо. Але потім це орендувати треба. Ну, все зробимо, все зробимо, друзі. Це зроблю за записом, підзаробляючи трішки грошенятки, зможемо ще щось та й додатково, м, та й придбати. Так, нам ще залишилось зовсім трішки на цьому полі. Бачимо, так, допомагаємо, допомагаємо людям <laughs> з їхніми городиками. Все, ми виконали і тепер можемо забрати ще триста сорок євро. Все чудово. Ми от бачимо, вже дійшли до, е, ста п'ятдесяти тисяч євро. Ну, знову ж, обрискування сто п'ятнадцять тисяч нам дають всього-навсього. Ну, сто тисяч, можливо, ми і отримаємо з цього всього, а це також гроші. Немалі, друзі. Ми отримуємо не, немало грошей, а там ми отримуємо ще та ще більше грошеняток. А я, друзі, вам дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео. Хоч воно вийшло, можливо, і не таким великим, не таким масштабним, як ви, е, любите, але я вам все одно дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також допомагайте нашим Збройним силам України, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!